Весела казочка для діточок і дорослих, як котик у школі вчився. Катерини Перелісної. Послухайте уважно У хатці недалеко від річки, жили собі дві маленькі сестрички. Старшенька була білява і звали її Ляля, а меншенька сестричка мала коричневі косички і малого котика котуся. І звали її Туся. Яля вже до школи ходила, а Дуся ще вдома сиділа. Свого котика гляділа, щоб він не втікав із хати і тільки у кошику лягав спати. Котик був увесь біленький і ще такий маленький, що не вмів навіть занявчати, щоб собі молочка попрохати. А як почне було молочко пити, то не знає, куди лапки подіти, так з ним в мисочку і вбереться. Витягне його туся звідти і сміється. Дурненький ти, котусю, нащо тобі молочко бруднити, ти ж його мусиш пити. А котик тільки зітхає, бо за що його туся дурненьким називає. Раз упала зі столу ляли та торбинка додолу, а котик туди заліз, по самісінький ніс. Шла то ляля з торбинки його прогнала, ще й дурненьким назвала. Зітхнув котик тяженько та пішов собі тихенько з хати на ганок подрімати. А там горобчики сиділи, побачили котика пурхі і полетіли. Котик з переляку за поріг зачепився і на землю з ганку скотився. Хотів він від болю занявчити, та не знав, як почати, тільки засичав. Підняла його мама швиденько. Ох ти, котику, каже, дурненький, хіба ж можна з ганку стрибати, ти ж міг собі лапки поламати. Та й пішла мама кашку варити, а один горобчик підлетів та й ну котика дражнити. Ой ти, дурненький котусю, попрохай своїй господині Тусю, щоб вона тебе до школи поводила та розуму навчила. А й справді, подумав котик, якби я до школи ходити почав, мене б ніхто дурненьким не називав. Мляля вміє вже читати, а я не вмію навіть нявчати. А тут якраз із хати вийшла Туся. До побачення, каже котусю. Я сьогодні з лялею вже йду до школи вчитись. Прощу тебе не журитися, бо я швидко повернуся, мій дурненький котусю, а тепер посидь хвилинку я нарву квітів собі у торбинку. Побігла туся квіти рвати, а котик не став на неї чекати, а швиденько в торбинку забрався І на самому споді сховався. Прощавай, каже горобчику, піду я до школи вчитись. Горобчик сміється, а я полечу за тобою дивитись. Підбігла туся, квітки у торбинку поклала, про котика навіть і не згадала, бо їй ляля вже кликала, ждала, і хоч сестрички йшли, не барились, та через тусині кріти до школи трохи спізнились. Підвела ляля тусю до якихось дверей. Оце твій клас, іди до тих дітей. Діти тусю до класу привели, зразу з нею розмову почали. Як її звати, хто її тато, чи вже вона читає, чи ляльку має. А вже ж маю лялю, каже туся, ще котика біленького котуся, і ми маємо садок, а в ньому багато квіток. Ось я принесла тут і вам, зараз виму і всім роздам. Відкрила туся торбинку, а звідти котик вигинає спинку. Діти у крик, оце так квіти, треба їх у садочку посадити. Хотів був якийсь хлопчик котика взяти, а він злякався та й ну тікати. Туся у крик. двері, щоб котик не втік. А тут вчительки, як на те. Ви чому кричите? Кінець вашій забаві. Швидше сідайте на лави. Діти одразу немов поніміли, тихесенько за столики сіли, тільки губи від сміху кусать та під лаву нишком заглядають. А туся пор серед класу стоїть, сльози ковтає, що робити не знає. Не знає бо, де їй сідати, та треба ж їй і котика свого спіймати. Вчителька за рукою взяла до лави підвела. Сідай, каже, тут, та не журися, лише добре чистя. А тут котик з підтусини лави, няф тусі налякав, а вчителька, як крикне, свідки тут кіт узявся. Котик так її крику злякав, що кинувся тікати, а туся за ним здоганяти. Котик пострибав з під лави на лаву всім дітям на забаву. Вчителька швидко відчинала віконце, котик туди. Та проти сонця не побачив, що там його сусід горобчик сидить. Котик на нього засліпув скік, а горобчик порох та й утік. Прилетів він до тусиного садочка. Кричить Бережіться коточка, погано нам тепер буде жити, бо вже навчився котик горобців ловити. Мало мене навловив джив джив а наш котик і сам горобця злякався, сів він на віконечку, зібгався та й просидів там аж поки його туся на руку не взяла, як додому й школи йшла. Принесли лялі туся котика до хати, давай молочка йому наливати. А котик сказав їм няф, і зразу молочко пити почав. І все молочко гарненько попив, навіть лапок своїх у мисочку не встромив. Взяла тоді його на руки Туся. Тепер ти. Каже, розумний Котусю, ти вже навчився нівчати й лапок молочко не мочати. А котик на неї хитренько подивився та й каже: Ням, я ще й горобчика налякав. Та ні ляля, ні тусі його не зрозуміли, бо їх у школі котячої мови не вчили. Кінець.